Різні в школі вчать предмети, різні також кабінети. На перерві з класу в клас учні ходять повсякчас. Хтось завжди вперед сідає, ну а хтось місця міняє. В Тані ж з Вікою дебати, не поділять вони парти.
Тут сидіти буду я, парта буде це моє.
Краще б ти не мостилась, я тут перша опинилась.
Я відмінниця, ти знаєш, поступитись мені маєш.
Я досягнення теж маю, перемоги здобуваю. Я спортсменка, тож іди інше місце віднайди.
Почали ділити парту, і було їм не до жартів. Суперечці все забули, навіть дзвоника не чули.
Я буду здесь сидеть. Я буду не там, ты будешь здесь. Наоборот, ты будешь там, я буду здесь, я запуталась уже.
Добрий день. Сідайте, діти. Ну, а це як зрозуміти?
Поділити місце маєм.
Як зробити це, не знаємо.
Мушу що на це сказати. Компромісу слід шукати. Ви одразу посварились. Оце б краще роздивились. Це і іншим на взірець. Буде кожній тут стілець.
Ми тому і сперечались, що про це не здогадались.
Зрозуміли не одразу. Можемо сидіти разом.
Більш не сваряться дівчата, бо тепер, напевно, знають, компроміс, якщо шукати, суперечки всі зникають.